Всім привіт! З вами Taras Radzivil, незалежний фінансовий консультант. І в даному відео я розповім, як завести свої перші гроші на біржу криптовалют Binance і купити свою першу криптовалюту. Отож, дивіться далі.
Отож, заходимо в мобільний додаток. Тут ми дуже багато всього бачимо, тут можна злякатися перший раз, коли відкриваєш, але будемо потрошки розбиратися у функціях. Отож, нам потрібно перейти в розділ «Торгівля». Торгівля, і зверху в меню є P2P. Бачите, P2P. Заходимо сюди. Що таке P2P? Це переказ між користувачами мережі. Тобто користувачі між собою пересилають гроші. Тобто, фактично, це можна сказати як обмінник. Так? Коли я заношу гривні, і мені за гривні дають долари. Долари в криптовалютах називаються USDT, тобто це є фіатна валюта, криптомонета прив'язана до долара. USDT вона називається. І тут ми бачимо велику кількість різних валют, так, можна там збільшити їх, але перше в нас USDT вибиває. Отож, що нам потрібно зробити? Що ми бачимо? P2P, гривня, так, ми будемо оплачувати гривневою карткою вверху. Купівля і продати, так, ми будемо купувати, тобто нам потрібно купити долари. USDT вже відмічено. Вибираємо суму, на яку суму гривень ми будемо купляти долари. Ну, давайте виберемо, наприклад, 100 гривень. На 100 гривень я зараз куплю собі доларів на Binance. Отож, 100 гривень, підтвердити. Спосіб оплати. Тут є велика кількість всяких різних банків. Ну, більшість, так як це є Україна, то тут більшість є українських банків. Давайте я візьму свій банк, наприклад, А-банк. А-банк, підтвердити. І ми бачимо тут фільтр. Фільтр — велика кількість продавців, ну, як обмінники, так? Велика кількість продавців, які продають долари за USDT, тобто долари за гривні. Бачите, от першу найкращу позицію має Дмитрій, 261 угода, в нього завершення 99,7%. Ось так. Тому ми Дмитрія можемо вибрати, бачите, в нього тут 5 доларів всього є. Бачите, він працює з Монобанком, А-банком і Пумбом. Що ми робимо далі? Натискаємо купівлю. Тобто P2P, гривня, купівля, USDT, 100 гривень, А-банк. Натискаємо купівля за фіат, так? Так, 39,75 курс виходить 1 долара. Ну, вводимо 100 гривень. І в мене буде у криптовалюті 2 долари 52 центи USDT. Натискаємо купівля USDT.
Так, ордер створено. Здійсніть оплату продавцю протягом 15 хвилин. Тобто протягом 15 хвилин я повинен зі свого А-банку перевести на рахунок Дмитрія 100 гривень. І тут Binance ще надає додаткову інформацію, що Binance зберігає криптовалюту продавця на рахунку умовного депонування. Тобто його криптовалюта висить десь на рахунку, і вона прийде мені тоді, коли він підтвердить, що він отримав гроші. Так, купівля USDT 100 гривень, ціна 39,75 за один, 2,51 USDT. Номер ордера. Здійсніть платіж. Добре. Робимо платіж. Ось його реквізити. А-банк Шевченко Дмитро і його рахунок. ПУМБ і Монобанк. Ми вибираємо А-банк. Так, номер банківського рахунку. Копіюємо його номер банківського рахунку. Заходимо в свій А-банк. Так, і робимо йому переказ на карту. Так. Робимо йому 100 гривень переказу зі своєї А-банку на його картку Моно. 100 гривень надіслати. Все, я надіслав платіж. Тепер я назад заходжу на Binance. Так, переказано повідомити продавця. Все, я гроші переслав. Тепер я його повідомляю, що я надіслав. Бачите, в мене прийшло зразу пуш нагадування, що гроші переслані. 100 гривень. Все, тепер я чекаю, коли мені прийдуть кошти на мій криптогаманець. Все, бачите, моментально. Дмитрій десь зараз сидів в системі і відразу мені переслав гроші. Бачите, Binance Order has been completed. Тобто виконаний. От і все. Позитивний досвід, все чудово. Так. Виконано все. Переглянути гаманець. Заходимо на гаманець. Ось в мене 2,88. Тепер є на рахунку. Прийшли мені кошти. Ось і все. Все насправді дуже просто. Працюємо далі.
Друзі, надіюся, все було зрозуміло. Я намагався максимально просто все зняти і просто пояснити. Але якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, з радістю постараюся вам допомогти.